Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це більше ніж 50 тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист.
Українська розвідка атакувала військовий аеродром Саваслейка в Нижегородській області Росії. Удар дронами «Камікадзе» було нанесено 16 серпня. Внаслідок атаки знищено 3 ворожих літаки, ще 5 пошкоджено. Серед них і носій гіперзвукових ракет «Кинжал» літак МіГ. А після удару по Саваслейці ГУР атакував авіабазу в Ростовській області та центр радіотехнічної розвідки у Подольську. При цьому аеропорт під Москвою був оманливою ціллю, адже він використовується транспортною авіацією. За словами очільника української розвідки Кирила Буданова, загалом для цієї операції було задіяно близько 50 дронів.
Зараз з нами Олексій Гетьман, як ви бачите, це військовий оглядач, майор запасу на прямому зв'язку. Вітаємо вас, пане Олексію.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Давайте по цим звитягам наших чудових дронів камікадзе поговоримо. Окремо по Саваслейці. Мінус 2 Іла, 1 МіГ, 31К, здається, так? І ще 5 пошкоджено. Удар наскільки чутливий для росіян, зважаючи на кількість цих літаків у їхньому парку авіації?
Ну, в них не така велика кількість МіГ-31К, які можуть нести гіперзвукові ракети «Кінжал», тому атака саме по таких летовищах, де вони знаходяться, ну, ви знаєте, одна сама по собі атака, вона знищення на двох-трьох літаків чи пошкодження, вона не може суттєво вплинути на можливість росіян робити такі пуски по нам, таких ракет. Але якщо це робити регулярно, хоча б там раз на тиждень, як ми це робимо. От давайте пригадаємо, от ті атаки, які роблять наші безпілотники по військових об'єктах на території Російської Федерації, якщо їх ми не чуємо такі новини 2-3 рази на тиждень, то ми починаємо вже дивуватися, чому так довго ми нічого не чуємо. Це означає, що ми маємо великий запас таких дронів, і якщо пан Буданов каже, що до 50 дронів атакувало, то за тиждень це виходить сотня дронів. І це тільки по таких об'єктах. Тому я впевнений, що надалі ми такі новини будемо чути частіше. Це означає, що росіяни поки що не знайшли чітких засобів боротьби з нашими дронами. І так само пан Буданов казав, що слухати ту інформацію від росіян, що вони там знищили там 10 чи 15 дронів, ну, можна, може, вони навіть і не дуже сильно брешуть, але Коли планується ці повітряна атака, то всі чудово розуміють, що частина дронів буде знищена, і тому враховується коефіцієнт, ну, орієнтовний коефіцієнт, скільки може бути знищено, і запускається стільки дронів, щоб долетіло стільки, скільки нам потрібно, враховуючи те, що частково буде знищено. Ну і, звісно, хибні цілі – це не тільки інші міста, куди запускаються дрони, а ще запускаються дрони навіть без вибухівки, які відволікають, ну, от хибні цілі не як ціль, куди летять дрони, а як сама повітряна ціль, то ну, це означає, що тактику ми удосконалюємо, і поки що у росіян чітких можливостей, чіткого плану боротьби з нашими дронами немає. На відміну від наших засобів протиповітряної оборони, ну, ми ж пам'ятаємо, що ми знищуємо інколи всі 100% шахедів, які по нам летять. А якщо не вдається знищити всі 100, то ну, 90-95%. Росіяни нищать, ну, десь більше половини, але щонайменше третина долітає. Це означає, що у нас більш вправна тактика і більш добрі дрони.
Пане Олексію, ну оскільки вже розпочали з ударів по аеродромах, то жителі російського міста Калач-на-Дону, цікаве таке названня, це Волгоградська область, заявили про атаку безпілотників та пожежу. Повідомляється, що біля міста знаходиться військовий аеродром Мариновка, так, або Маріновка, як він правильно називається російською, точно не знаю. Зараз чекаємо, звісно, на офіційну інформацію, але от хотілося б від вас дізнатися, чи встигли ви вже проаналізувати цю подію, ну і теж хотілося б, щоб дали свої оцінки.
<clears throat> Ну, тут, ну, по великому рахунку ми вже даємо оцінку. От чому ми атакуємо об'єкти, які переважно це нафтопереробні заводи і це летовища. Ну, важко зробити якісь укріплення, бункери, скажімо так, над літаками чи над нафтопереробними заводами. Тому саме туди йде атака дронів, і вони не несуть велику кількість вибухівки, тому пошкодити щось суттєво укріплене, ну, якийсь завод потужний чи ще щось, ну, такими дронами неможливо. Це про те, що нам було б дуже непогано нищити інші військові об'єкти, склади потужні, ну, саме ракетами. Але поки що немає такого дозволу від наших партнерів, то доводиться використовувати дрони. Їх можна умовно поділити, ті, що атакують на об'єкти на території Російської Федерації, на два типи. Взагалі їх на три типи можна поділити. Це ті, що воюють безпосередньо на лінії фронту, FPV-дрони невеликої дальності. Далі йдуть дрони, які летять на територію по військовим об'єктам на території Російської Федерації. Це середньої дальності, це 600-800 кілометрів вони можуть долати. Ну і далекобійні дрони, які долають відстань більше, ніж 2000 кілометрів. Є припущення, що вони можуть літати до 3000, ну це залежить від того, Тут можна запускати їх і на таку відстань, але тоді треба буде зменшувати кількість вибухівки, яку він несе, ну, тому що треба буде додавати пальне, бо летіти йому довго і <clears throat> пального треба багато. Ті дрони, які летять на відстань більше 2000 кілометрів, вони мають великий розмір, бо він летить не як ракета дрона, а по принципу польоту літака, тобто використовується підйомна сила крила, і крилля мають бути великі, щоб підняти ту кількість пального, яку треба нести, ну і, звісно, вибухів. Ті дрони, які летять на відстань 600-800, вони мають менший розмір. Ну, великий, що таке великий розмір? Це розмір приблизно як літак, як F-16. Ті, що летять на 600-800 кілометрів, вони маленькі, ну, відносно маленькі, це, ну, можна як там, от ті яки, ну, як спортивні учбові літаки за розміром от такого приблизно розміру. Ну, і ті, що воюють безпосередньо на лінії фронту, вони маленькі, ну, там, декілька метрів.
Пане Олексію, от літаки великі, летять, ну от, літають просто так у Мурманській області, типу, наче так і треба, це ще там пів рік тому, та для росіян було, да ну ви що, як, у нас же там системи ППО, там захищені, а виявилося, що тих систем ППО як волосся у Путіна на голові. Ну, що літаки так далеко залітають. А вони здатні маневрувати своїми системами так, щоб от постійно закривати ці плеші, та, чи ну, тих панцирів, які у них там є, чи ППО середньої малої дальності недостатньо, бо багато знищено?
Може, ні, достатньо, можна збільшити, тут не в цьому питання. Справа в тому, що, ну, по-перше, закриваються тільки важливі об'єкти військові чи, ну, важливі об'єкти. Ніхто не закриває всю територію зенітно-ракетними комплексами. Ну, так в будь-якої великій країні, ну, за розмірами великої. Російська, Сполучені Штати, вони ж не закривають там поля десь, великі каньйони вони не закривають зенітно-ракетними комплексами. Закриваються тільки важливі об'єкти. Так само і росіян. Тому ми можемо запускати наші дрони, і вони будуть, ну, це треба зробити льотне завдання для дрона, прокласти маршрут там, де, ну, нема якихось військових об'єктів. От ми рахували до Мурманської області туди 1800 кілометрів по прямій. Да він по прямій літати не буде. Він буде літати, минає всі важливі об'єкти там, де знаходиться ППО. І його можуть побачити тільки засоби протиповітряної оборони безпосередньо перед тим, як він буде заходити вже на бойовий курс, коли він буде вже атакувати той об'єкт. Чого його важко вирахувати? Ну, тому що він зроблений з композитних матеріалів, там, ну, Фанера, пінопласт використовується те, щоб була мінімальна ефективна відбиваюча поверхня. Що це означає? Щоб було менше металу, щоб його радіолокаційна станція своїми очима, електромагнітними хвилями не могла побачити, а якщо побачила, то вже в останній момент, бо коли він ну, не геометрично, а відбиваюча поверхність мінімальна, то, звісно, його станція може побачити, коли він підлетів вже, ну, відносно близько. Тому це така система стелсу, мовно кажучи. От потужні літаки, бомбардувальники, там форма вибирається така, щоб ну, не відбивалася так активно електромагнітні хвилі. Певна фарба фарбується. Його не можна зробити з пінопласту, скажімо так, бо він маневрує, там велике навантаження, він розсиплеться. А такі, які летять не дуже швидко, от такі як далекобійні дрони, от це ще раз, це саме найкраща система стелс, коли він зроблений з дерева, скажімо так. Його просто не бачить радіолокаційна станція. Але він досягає мети, долітає і робить, наносить вдари і робить те, що робить.